В Україну з тижневим візитом прибув спецпредставник президента США Кіт Келлог. Під час зустрічі із Володимиром Зеленським обговорили посилення ППО для України, спільне виробництво, закупівлі оборонного озброєння разом із Європою, а також санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає. Український президент назвав розмову продуктивною і наголосив, що Москва не зупиниться, якщо її неадекватні амбіції не зупинити силою. Тож Україна сподівається на лідерство Сполучених Штатів на шляху до припинення війни та повернення миру. Виплата 50 тисяч гривень за народження дитини та програма «єЯсла». Кабмін підготував новий законопроєкт. Одноразову виплату після народження дитини підвищать до 50 тисяч гривень замість 10 тисяч 300. Також збільшать виплати матерям без професійного стажу до 7 тисяч гривень на місяць. Після того, як дитині виповниться рік, батьки матимуть вибір – повернутися на роботу чи виховувати дитину до 3 років. Якщо оберуть перший варіант, держава щомісячно платитиме 8 тисяч гривень. У разі обрання другого варіанта за мамою або татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя дитини. Залишається і пакунок малюка. Його можна буде забрати у вигляді допомоги або ж грошової компенсації у понад 7,5 тисяч гривень. Російські війська тричі за день атакували Сумщину безпілотниками. Спершу вдарили по навчальному закладу, поранивши 6 людей. Згодом атакували місто вдруге. Обійшлося без постраждалих. А внаслідок третього удару спалахнула пожежа в будівлі медзакладу. Постраждало щонайменше 5 людей, пошкоджена лікарня та автомобіль. А внаслідок нічних ударів по Сумах та Шосткінській громаді загинули двоє чоловіків. Ще 4 людей дістали поранення, серед них семирічна дитина. Окупанти завдали ударів дронами та керованими авіабомбами. Місто частково залишилося без світла. В області пошкоджено більше 30 приватних та нежитлових будівель, повідомили в ДСНС. На Донеччині за добу двоє загиблих і 9 поранених. Під ударами опинилися Покровський, Краматорський і Бахмутський райони. Руйнувань зазнали десятки населених пунктів. Загалом пошкоджено понад 30 об'єктів, половина з яких – житлові будинки, повідомили в поліції. У селищі Златопіль на Харківщині російські війська завдали удару безпілотниками. Загинула 57-річна жінка, ще 10 людей, серед яких 13-річна дівчинка, дістали поранення та травми. Унаслідок атаки пошкоджено котельню, житлові будинки, адмінбудівлю, господарські споруди та автомобіль, повідомила Харківська обласна прокуратура. А минулої доби ворог атакував Харків та область кабами, артилерією, FPV-дронами та РСЗВ. Унаслідок обстрілів загинула одна людина, ще 7 поранені, зокрема, 4 працівників поліції, чиє авто атакували FPV-дроном, пошкоджені житлові будинки, автівки, горіли поля пшениці. Російські дрони атакували Дніпровський район на Дніпропетровщині. Постраждали троє – 51-річний чоловік та дві 13-річні дівчинки. Діти у стані середньої тяжкості, чоловік у важкому. Унаслідок удару виникла масштабна пожежа. Горіли будинки, гаражі, господарчі споруди та ліс. Знищено та пошкоджено більше десятка автівок. На Криворіжжі вогонь охопив об'єкти інфраструктури, а Нікопольщина потерпала від FPV-дронів і артобстрілів, повідомили в поліції.
Миколаїв росіяни атакували напередодні ввечері дронами камікадзе типу «Шахед». Один із безпілотників влучив у склад харчової промисловості. Спалахнула масштабна пожежа. Полум'я охопило 3,5 тисяч квадратних метрів. Пожежу вдалося ліквідувати. Обійшлося без жертв, повідомив голова місцевої ОВА. За минулу добу внаслідок російських атак на Херсонщині загинула одна людина, ще шестеро дістали поранення. Ворог цілив дронами та артилерією по житлових кварталах і соціальній інфраструктурі. Під обстрілами опинилося понад 30 населених пунктів. Пошкоджено щонайменше 7 багатоповерхівок і 9 приватних будинків, повідомили в місцевій ОВА. Загалом у ніч на 14 липня Росія запустила по Україні 4 ракети та 136 дронів. ППО збила понад 60 ворожих безпілотників, ще 47 локаційно втрачені та подавлені РЕБ. Водночас зафіксовані влучання 28 БПЛА у 10 місцях. Збиті уламки впали на 4 локаціях. У Полтаві та Дніпрі правоохоронці затримали двох агенток російського ГРУ, які готували теракти проти суддів і волонтерів. Жінки мали встановити вибухівки біля осель і автівок обраних цілей. За даними слідства, фігурант раніше судимі рецидивістки, яких російські спецслужби завербували через Телеграм. Перед цим обидві вже виконали тестове завдання, підпалили авто українського військового. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Кривому Розі помітили собаку співака. Безпритульний чотирилапий на ім'я Біляш талановито підвивав у такт, допомагаючи саксофоністу зібрати публіку. Відео з дуетом опублікували в організації «Територія добра». Коли музика зупинялась, пес теж замовкав.